Так, HappyMan в нас знизу, MoRoK зверху. Що, як ви кажете, буде знову від HappyMan Варденка? Чи цього разу чекаємо когось іншого? Як вважаєте? Так, тут дерево буде будуватись перед зеленою точкою. Так, побажали противники один одному G L H F. Good luck, have fun, що означає. Якщо раптом хтось не знав. Маленький жахіття каже, що проти Блейда бажано демона або кіпера. Ну, я погоджуюсь. Так, і в нас від MoRoK Фарсір. В свою чергу, Варденочка. Варденочка, чи зможе вона законтрити останню гру і вийти в фінал? Дивимось. Але, як ви пам'ятаєте, MoRoK грав першу гру так само фарсіром, і Варденка все-таки його законтрила. Собачки не допомогли, точніше вовчики. Тим часом Вісп пішов на розвідку. Так, але цього разу, та, їсть, їсть дерево війни, війни, звичайне дерево, для того, щоб відновлювати життя. HappyMan таких вже помилок в третій грі не робить. Є наша Варденка вже. Фарсір якраз вийшов. Фарсір вийшов і куди піде? Так, ну і Віспик не, не вдалося законтрити Віспа на цей. Цікаво, дуже багато останнім ударом завдав шкоди Віспу Фарсір разом з ґрунтом.
Так, і MoRoK біжить одразу нападати. Тут тим часом у нас лісопильня, Т два ще ніхто не йде. Барак, лісопильня. По ліміту приблизно однаково. Так, і що в нас? Диспел. Зараз знову Варденка влетить і б'є зразу двох. Так, вбиває одразу двох вовчиків. Коли все-таки перший цей вогник вісп б'є вовчиків, то треба після того зразу викликати, напевно, других наступних вовків для того, щоб не давати досвіду противнику. Так, ну тікає, тікає. Пророк вдалося вбити скільки?
A player's forces are under attack.
Одну арчу вдалося все-таки вбити, тим часом, коли Варденка вже взяла другий рівень тільки на песиках, на вовчиках. Варден сигнатурка, сигнатурна схожа. Ну, та, до речі, є щось в тому. Можливо, це якраз... Так, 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 є знову мисливницька зала, але цього разу ані, ну, HappyMan не змінює своїм стандартам. В свою чергу, MoRoK йде Т два і знову будує тролів.
A player's forces are under attack.
Ну, будемо бачити схожу гру на першу. Виглядає, що так. Але Фарсір не, ви, не випускає орка з бази. Взяв HappyMan Віспа зразу, щоб диспелити собак. Ой, вовків. Постійно забуваю. І пропустив, пропустив чи ні? Чого HappyMan чекає? Цікаво, хлопці бачили один одного чи ні?
A player's forces are under attack.
Так, ну все, тепер точно побачили. І MoRoK змушений вертатись, вертатись. Так, тим часом тут хантересочку б'ють. І мінус перша. Мінус перший вовк, мінус другий. Рубаку, до речі, схоже на те, що вбили. Чи не вбили? Змушений був втекти MoRoK, тому що в нього червоні, просто червоні юніти. Але перший герой, досі, досі перший рівень герою.
І хантерески зараз завалюються до орка. Тепер, скажемо, час нічного ельфа пушити оркам. Подивимось, тут знову Таурен. Що в нас тут? Одне дерево. Далі, ага, два дерева війни, але Т один. Тобто він не, цього разу не спішить поки виходити в технології. Коли в орка вже Т два, але нема золота для того, щоб будувати будівлі далі і виходити в якихось інших, наприклад, юнітів. Та? Хоча секретний пеон. Ой-ой-ой-ой-ой. Секретний пеон спочатку стояв, дивився, щоб тут не ставив expand. Ну, але HappyMan мав би це бачити, правильно я розумію? HappyMan мав би це бачити, але він
A player's forces are under attack.
поки не реагує. Чи ні? Ні. Бачить чи ні? Я не можу зрозуміти. Буде, та, відміняє, побачив все-таки, побачив. Ну, бо дерево занадто близько, все, треба тікати звідти. Так, тим часом MoRoK пішов качатись. І HappyMan тут знов же теж розкачується. Що в нас тут будується? Тваринницька зала і ложе духів для шаман. шаманів, напевно. Цікаво, будуть шамани-тролі? Чи, можливо, звичайні шамани? Там-там-там. Так, ну, HappyMan качає третій рівень варденці. Тим часом, коли орк буде забирати точку під expand. По лімітам хлопці йдуть більш-менш однаково. HappyMan далі на першому на Т один. Так, буде в Таурена Т два. Ой, другий рівень, та є другий рівень. Талісман ухилення взяв. Ой-ой-ой-ой, як тут Варденка залітає дуже гарно. Стан, середній стан. Дивися, що він витворяє. От про що я казав? Про що я казав? Якщо би тут були... Якщо в попередній, точніше в першій ігрі були ще друїди-ворони, от так само би можна було витворяти з героями. Але я бачу, що HappyMan і без того непогано справляється. Єдине, що у нього все, кара... все червоне військо. Лучниці падають.
Ой-ой-ой, HappyMan, HappyMan взяв е, цього ілюзію, лишив Варденку. І MoRoK, не зрозумівши це, пустив на ланцюгову блискавку. Тому, бідняга, він зараз без мани. Треба, і, і треба йти лікувати юнітів. Не спи, MoRoK. Кодом до атаки. Тим часом в мисливець вже є перший грейд на атаку. І Ворка на, наразі більше ліміт. Ой-ой-ой, зараз Варденка залітає. Боже, як вона розвалює цих троликів. Це просто капець. І ще один. Чи ще не може? Не попав станом. Мінус. Оп... Ого, блискавка як пролетіла в Варденку. Четвертий рівень. Боже, одна Варденка зрівняла ліміт по військам. Але падає дві хантерески. Зараз впаде ще, напевно, третя. А, <laughs> дивіться, Кодо з'їв одну хантереску. Ну, HappyMan таке враження, що трохи змучився, тому що втрачає трохи юнітів. Втрачає все-таки юнітів. Ну, такі вони, турніри. Так, тікайте, юніти, биті. Ну, куди ж ти від... добив сам Арчу? Мені так здається, так? Так, HappyMan тим часом вийшов в Т два, поки вони тут бились.
A player's forces are under attack.
А тут в нас Т три і таурени будуть. Ну, цікаво, таурени без цього, без експанду це трохи важкувато. Таурени без експанду це трохи важкувато. Тут тим, тим часом Кодо переварює мисливицю. А куди в нас віспи йдуть? Там, там, там. О, можливо, це буде забудова якась, але два віспа це маловато, як, як на мене, для забудови. Так, ну про що я казав? Для, на тауренів немає багато золота. Ну, зараз вийде, так? Ой-ой-ой, тут повний набір. Тут повний набір. Є таурен перший, пішов таурен.
Тим часом
A player's forces are under attack.
Таурен взяв третій рівень, і це буде другий стан. До речі, ви звернули увагу, Фарсір третій, але він взяв, прокачав другу блискавку замість других вовків. Ай-яй-яй-яй-яй, Таурен не встиг пустити стан по варденці. Боже, дивіться, як падають ці хантерески, просто-напросто. Дуже швиденько падають, хоча, ну, ну розмін іде все-таки війська, та? Йде розмін війська, тому що тим часом всіх тролів втратив
A player's forces are under attack.
орк. Так, до речі, от вам і перший сувій від MoRoK. До речі, ще хтось з хлопців купував сувій захисту, якщо не помиляюсь. Так, тут у нас є протектор, але протектор побудований якось на виході, ну, два навіть. Ну, до речі, досить симпатична розбудова бази. Тут далі будуються таурени. Ну, от проти тауренів це вже буде важче, тому що в них тисяча триста життів, важка броня. Варденці буде зараз, звісно, в рази важче. Тролів майже не лишилось. Але два герої, обидва герої без мани. Без мани обидва герої повністю. А Варденка майже п'ятий рівень взяла. І є плюс один на атаку, і є плюс один на захист. І дивіться, та тролі знахарі ще й вже прокачані з рангом два. Тобто вони можуть кидати хіл. Ну, це імбово. Єдине, головне, щоб в них була мана на це. Бо лікування, щоб кинути, потрібно двісті мани мати. П'ята Варден. Але та, дивіться, як Таурена тут просто нищать. Таурена нищать, він зараз помре. Так, а Варденки є. Да, помирає Таурен. І пророк може вмерти зараз. Боже, дивіться, що HappyMan витворяє. Я просто не можу. Він розвалює тих тауренів, як має бути. Хоча в нього так само трохи полягли, полягли в нього ханти, але лучниці, лучниці досить добре зіграли проти, проти тауренів.
Сам же танк Таурен не вистоює проти атак хантересок і лучниць разом з Варденкою і Віялом. Це просто щось нереальне. І вертає ще одну хантереску собі. Просто щось нереальне, я не можу. Ну, фіналочка буде прям дуже сильна. Як ви бачите, тут зійшлись в добої такі гравці, що їм можна спокійно піднімати ранг. Так, перевіряє HappyMan, чи не ставить орк базу. Але в орка немає, ну, банально в орка немає золота, тому що таурени досить дорогі. Та в тауренів без, як я казав вже, тауренів без експанду дуже важко виходити. А Варденка п'ята з повною маною. Хантерески. Ханти, ханти, ханти.
A player's forces are under attack.
Тим більше вже два один грейди є в хантересок і в лучниць, що дуже сильно, знову ж, так? І дивіться, затиснув. Так, відходить HappyMan. Ще поки нікого не втратив. Шостий, шостий рівень Варденка. Але немає мани. Лише сто мани ще на одне віяло. Шаман, впала вар... ханта. В неї, і в неї банально немає варденки шостої мани. Треба тікати звідси. Три таурена. Ви бачите самі. Ви бачите самі ці ігри. Приходиться орку лікувати своїх юнітів через магазин, тому що в шаманів банально не вистачає мани для того, щоб кинути тотем. Тим часом схоже на те, що ельф забирає точку собі під базу.
A player's forces are under attack.
Давайте подивимося. Тут лишилось три тисячі золота. Ну, саме час. Саме час і, в принципі, не бракувало би це робити орку, але в орка ще досі немає золота. Перстень регенерації. Перстень регенерації здоров'я. От було б мани, то було б ще краще.
Тим часом MoRoK іде, схоже, що в атаку. Герої, до речі, три і шість, три і вісім. Точніше, Фарсір три і вісім і три і шість Таурен. Прийшов, подивився, експанда немає, і тепер отут є вісп, який може спокійно ставити собі дерево життя. Так, а MoRoK бере четвертий рівень. Так, ну, expand орку час ставити. Саме час орку ставити expand. Бо мені здається, ну, тут би можна було все-таки відчувати перевагу війську. Тому що в ельфа всього-навсього сорок два ліміта. Ой-ой-ой, що це буде? Ох, божечки, дивіться, дивіться, вони всі лягають, просто-напросто хантерески зараз лягають. Четвертий Таурен. Лишилось... Не лишилось жодної хантерески. Я в шоці, дивіться, як MoRoK камбекнув. Він не втратив, здається, жодного юніта не втратив, правильно? Нікого він не втратив, при тому в Таурена повністю майже ціла мана. Ну, от, маленьке жахіття, ти кажеш, що хантерески і лучниці useless, але, як ти бачиш, вони не useless, поки не буде лейту. Зараз MoRoK вийшов в тауренів, шаманів, тролів, просто-напросто кидає лікування, і віяла вже не настільки ефективні. А ханти просто помирають одна за одною від стану Таурена. Мінус перший барак. І полікуватись. Ведмедики пішов. Але ведмедики можуть тільки, знову ж, е- кидати реф. І тепер ще лікувати можуть, але поки що вони перетворюватись не можуть. А ведмедики без, без перетворення вони дуже, дуже вразливі. Дивіться, дивіться, що витворяють ці таурени. Вони зносять дерева на раз-два. Варденка вже просто нічого не може зробити. Пробує от тролів побити, але в неї немає мани.
Так. Ну, тікає Варденка, тікає Варденка. І все, і лучни, і лучниці так само вже нічого не можуть зробити. Все. Це ще, до речі, в Віверн немає отруєного клинка. Чи вже є? Є сфера наглядачки. Але наглядачка лишилась одна, вона вже нічого. Є от ведмедик, який кидає на неї реджув. Стан. Все, дивіться, Варденко просто добивають. Ні, ще не добили, Реджув врятував. П'ятий фарсір, це буде третя. Ні, все-таки треті вовчики.
Player's forces are under attack.
П'ятий Таурен. Ой-ой-ой-ой-ой. Станом просто її знищив. Це щось нереальне, хлопці. MoRoK дуже сильно камбекнув.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.